У цьому відео ми будемо будувати великого голема. І як я старався його будувати, дивися у цьому відео. Ми вже взяли матеріали і, як ви поняли, ми будемо будувати великого голема. Ми будемо будувати його біля Вардена, оцього великого. Він буде у мене чуть-чуть менший за Вардена, але теж получиться дуже великий. І я не знаю, скільки я її буду довго будувати, ну бо вона получиться дуже великою такою. Ми вже тулуб збудували і зараз треба йому стіни збудувати, а потім будемо голову і руки.
Мені кажеться, ми збудували якусь коробку. Ну ладно, ну ми починаємо будувати руку. Першу, а потім другу. Балдеж, яка получилась. Треба зараз будувати другу. Ще треба кришу збудувати. Ну і ще зараз голову треба збудувати. Так, я ще тут хочу укоротити. І все, ми майже збудували, крім носа. І зараз ми його збудуємо. Все, ми збудували великого голема. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Усім пока-пока!